Everyone I know in love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow.
Так виглядає наш холодильник після 3 днів. Так, 3 дні ми не ходили в супермаркет. Яйце лежить, ні масла, просто нічого не залишилось. Так, це була така моя закупка, я би сказала, вона не досить така велика. Діма має докупити м'ясо, бо я була з Давідом з коляскою і мало в мене що влазить. Набрала картоплю, цибулю, моркву. Це хочу зробити на завтра салатик, цей з фельдсалату, який я вже показувала, але зроблю його прям в оригінальному рецепті. Це на голубці взяла фарш. Перчик просто взяла, щоб був. Вершки також просто завжди беру, і потім мені подобається, вони коли закриті, вони довго стоять, і або якщо мені захочеться щось спекти, або якщо, можливо, паста якась з вершками, з сиром, і вже в мене є, це добре. Взяла фету, це на цей салат, який з фельдсалату. Так, масло, крем-сир, твердий сир, вже навіть <laughs> відкривали, діти їли, бо я ж кажу, просто не було нічого в нас. 2 пачки рису взяла, такі різні макарончики, отакі беру Давідки, вони такі дрібні, такі буковки, і він зараз вже починає, йому вже цікаво, він так вже починає навіть роздивлятись, що там є, вже так, ну, як подорослішав, і вже йому цікавіше. І таку просто дрібну вермішельку, це також можу Давіду готувати, і в суп люблю, і такі макарони. Макарон у нас, в принципі, достатньо, але кожного разу, коли ми ходимо в магазин, ми купуємо іще, аби був нормальний такий запас. Приправи, оці приправи Кнорр, мені здається, в Україні вони також є, якщо я не помиляюсь. Чомусь я весь час обходила їх стороною, мені здавалося, що вони не смачні. А от в Німеччині почала їх використовувати, і мені неймовірно подобається. Ще взяла какао, 2 пачки молока. До речі, ми не були 3 дні в супермаркеті, і я побачила, що подорожчали продукти. Так, таку ще беру приправу завжди від Магі. Раніше брала, вона була в банці в такій великій, зараз немає, і тільки от такі. Це тут овочі. Теж дуже смачна, мені подобається вона, і склад ніби такий непоганий.
Це взяла ще заморожену вишню, вже її поклала, аби вона мені розморожувалась. В торт буду готувати, робити торт. Я не знаю, як правильно українською. Раніше на нього казали, та й зараз говорять, монастирська ізба. Через те, що супермаркети знаходяться у нас в пішій доступності, ми ходили туди кожного дня, бувало таке і по 2 рази на день. І, звичайно, це взагалі не економно, тому що, ну, я думаю, всі знають і у всіх так, що ти йдеш за чимось одним, або там, ну, тобто за чимось конкретним, але падає око іще на щось, або, можливо, акція, і вже береш, можна сказати, більше, ніж потрібно. Тому ми вирішили так проекспериментувати, і так як в неділю вихідний в супермаркеті, ми завжди ходили в суботу, а на цьому тижні, ну на тому точніше, ми вирішили в суботу не піти, бо наче все основне було. Вихідний в неділю, відповідно, і ми не знали, що в понеділок також вихідний, бо якесь водохреща, здається, було свято. Ну і вийшло так, що 3 дні ми не були в супермаркеті, але нам такий експеримент сподобався. Зекономились, звичайно, гроші, зекономились, тобто доїлось все, що було, і було що готувати, тобто м'ясо, ну, якісь там основні такі продукти були. І якби ми вижили, з голоду не померли, і хочемо надалі так робити, що хоча б через день або через два, можливо, ходити в супермаркет. Тим паче зараз закінчились такі основні свята, і якби вже можна на продуктах трошки і економити.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road. And a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where
Друзі, всім привіт! У нас вже новий день, сьогодні 8 січня, і це мій день. В прямому сенсі цього слова, бо сьогодні мій день народження. Мені виповнилось 37 років, чому я можу сказати, мабуть, радію. Як це не дивно звучить, але мій вік мені подобається. Раніше десь років, ну, до 30 років я чомусь думала, що Після 35 взагалі це вже, ну, просто старість, глибока старість. Але зараз я так не вважаю і, ну, якби це і немало, скажімо так, але якесь життя стало інше. По-іншому дивишся на речі, по-іншому сприймаєш все, так? І я от можу сказати, що я взагалі така емоційна людина, але зараз я стала більш стійкою, не дивлячись на всі ті події, які відбуваються. Але я можу сказати, що я така, знаєте, стресоустойчивіша стала, і мені це подобається. Мабуть, просто після 35, на мою думку, життя стає більш зрозумілим, я би так сказала, і, мабуть, таким просто дорослішим, от і все. Тобто ні про яку старість, як я раніше це собі думала, мови бути не може. У нас це буде сьогодні звичайний день, звичайний такий сімейний вечір, вечеря, але, звичайно, що мене будуть вітати цілий день всі, і це, знаєте, таку, ну, якби свята все одно додає. Раніше, коли ми ще були вдома, мій день народження, ми запрошували гостей, всі приходили, але вже просто ніхто не хотів їсти. Тому що було шосте святвечір, сьоме Різдво, і от вже 8 січня вже просто приходили, знаєте, так спокійно вже всі сиділи, ну якось так. І я навіть рада, що Різдво перенесли тепер на 25-те, тому що там 3 роки тому я не могла взагалі святкувати і, ну, взагалі відпочивати на Різдво, бо я весь час готувалась на свій день народження. А зараз вже мені подобається. Хлопці мене вже привітали, подарували мені букет квітів, троянд. Зараз ще покажу дещо, що подарували, і подарували ще гроші, щоб я сама собі обрала те, що я хочу, тому що Діма знає, що мені дуже важко догодити. Тому вже в наступному відео покажу, можливо, що я собі купила, куплю, бо я навіть ще сама не знаю, що я хочу. Щось куплю, щось точно буде. Так що так. Ну і, звичайно, я вас запрошую в це відео, хоча вже насправді там трошки, скільки, не знаю, хвилин, мабуть, 5 буде вже відео, але все одно я запрошую вас далі в наш день, в мій день народження і бажаю вам гарного перегляду.
If you're reading this now, odds are I've already left Town. A few cities in between the new skyline where I'm looking.
Так, ну і це те, що мені хлопці мої подарували, лампа, селфі-лампа, так, Кірюш? Селфі-лампа?
Я не знаю, ну, для щоб світло підсвічувало.
Ну так, я думаю, всі розуміють, що це таке. І чому я неймовірно задоволена, бо це такий подарунок, який насправді вже мені потрібен, так як я стала, можу сказати, блогером вже, то радію і тішусь такому подарунку. Ти хочеш знімати? З приводу святкового столу вирішила не дуже заморочуватись, аби не ускладнювати собі сьогоднішній день. І чому я зараз вже неймовірно задоволена, можу сказати, мені подобається такий варіант, коли все просто, швидко, але при цьому, звичайно, смачно. І все ж таки елементи свята, нотки свята, вони були присутні. Тому я вирішила приготувати салат, знову таки, як я вже готувала і показувала, але тоді я додавала авокадо, зараз це в мене помідорки чері, фета, фельдсалат, заправка така майонез, сметана. І додаю ще таку приправу, там овочі і якісь, я не знаю, що то таке, але воно має таку легку кислинку, от зараз ви її бачите, і вона насправді дає той такий смак, насичений, я би сказала, салату. Тому він наче і звичайний, але в той же час і не зовсім звичайний. Також у нас була картопля запечена з курячим філе, з сиром в вершковому соусі. Хліб, який вже продається такий з приправами, з часником, просто в духовку його ставиш і він запікається. І Діма ще посмажив свині відбивні. Ну і, звичайно, яке ж може бути свято без торту? Зробила монастирську ізбу, або, як бачу в інтернеті, називають його смерекова хата, або дрова під снігом. Хоча насправді смак цього торту назва не змінює.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road.
На цьому вже завершую своє відео. Дуже вдячна, що ви були зі мною, що ви взагалі є зі мною. Дякую вам за підписки, за ваші коментарі, за вподобайки, за перегляди. Це надзвичайно мотивує, аби працювати і надалі, і розумію, що рухаюсь в правильному напрямку. Тож, хто ще не підписався на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових відео, коментуйте. Все, цілую, обіймаю, бувайте!